Ісус розповів кілька чудових притч, щоб пояснити, на що схоже Царство Небесне. Воно як поле, де серед пшениці сатана посіяв бур'яни хибного вчення. Бог залишив їх рости до жнив, щоб потім відокремити одне від іншого. Царство Небесне подібне до зернят гірчиці, найдрібніше з усіх зерен виростає великим, як дерево, і в його гілках птахи в'ють гнізда. Уявіть, що після довгих пошуків ви знайшли ідеальну перлину. Ви продасте заради неї все. Так і Христос залишив небеса, щоб прийти на землю і спокутувати нас. Як ті рибалки, що, витягнувши сітки, викидають неїстівну рибу та залишають хорошу, так і в кінці часів поганих людей відокремлять від добрих. Розповівши ці притчі, Ісус повернувся додому і став проповідувати. Але люди відкинули його, тому що, як і раніше, вважали його сином Теслі. А ким ви вважаєте Ісуса?